Шановні клієнти, всім доброго ранку! А у нас зараз утрішні розпаковки посилок з аксесуарами, які ми будемо встановлювати нашим клієнтам на квадроцикли. Зараз подивимося. Так, це ми отримали на клієнтський квадроцикл підігріви ручок та курка газу Oxford. Якщо ставити, то я рекомендую виключно таку модель і у цьому виконанні. Дуже гарна якість, гарно себе показують, повний комплект одразу у коробці. Так, це нам відправник надіслав такий подаруночок. Дуже вдячні. Так, це у нас проводка. До, до речі, також це комплект. Тут проводка, реле, предохранитель, кнопка, все у зборі, тому що будемо також ставити лед балки. І ще один такий самий комплект, проводка на лед балки до потужністю до трьохсот ват. Зараз подивимося наступну посилку. Так, наступна у нас посилка була це лед балка PROLIGHT потужністю сто двадцять ват. Дуже якісна та потужна оптика. Будемо її також встановлювати сьогодні. Також третя посилка. І у третій коробці у нас що? Також ще додатково три такі невеликі, але дуже потужні лед балки PROLIGHT двадцять ват. Це у нас одна буде і інша ставати на передню платформу квадроциклу та світити по бокам. Вона буде на окремій проводці. І третя у нас буде встановлена позаду квадроцикла як задній ліхтар, також на окремій проводці.
Встановлювати ці всі аксесуари ми будемо на новий C F Moto Overland двадцять третього року. Якщо вам буде цікаво, ми та-, ми також можемо зробити окремий огляд цього квадроцикла вже з встановленими аксесуарами. Тому, якщо вас цікавить квадроцикли, аксесуари, звер-, звертайтеся у KVADROHATA, ми з радістю вас проконсультуємо. На зв'язку.